Іран. Що ви знаєте про Іран? Ще нещодавно його називали Персією, хоча від слави античної перської держави там залишилися лише руїни та клинописні тексти. Ще шістдесят років тому він був однією з найпрогресивніших ісламських держав, а сьогодні це головний спонсор тероризму у світі та ключовий союзник Російської Федерації, а отже, наш смертельний ворог. Мене звати Віталій, в етері Світлотінь, і сьогодні ми дізнаємося, на що здатен цей загадковий Іран. Ісламська Республіка Іран – це велика держава у Західній Азії, яка володіє однією з найбільших армій на Близькому Сході, яка нараховує близько шестисот тисяч військових та двохсот тисяч резервістів. Також Іран – це найбільша за чисельністю країна Близького Сходу, і при населенні у понад вісімдесят вісім мільйонів він має величезний мобілізаційний потенціал. Збройні сили Ірану розділені на дві частини: Армія Ісламської Республіки Іран та Корпус вартових Ісламської революції. Армія Ісламської Республіки Іран, або ж Артеш, це регулярна армія, яка складається з сухопутних військ, протиповітряної оборони, авіації та флоту. Загальна чисельність до чотирьохсот тисяч військовослужбовців. Стандартним камуфляжем іранської армії є копія британського ді пі ем. Хоча військово-повітряні, морські сили та деякі інші підрозділи уже запровадили у себе новий іранський піксель. Корпус вартових Ісламської революції, відомий як Сепах, це мілітарна організація, заснована попереднім лідером Ірану Рухолою Хомейні після приходу до влади у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році у результаті Ісламської революції. Корпус нараховує близько двохсот тисяч бійців та має власні сухопутні, повітряні, морські сили, спецпідрозділи та парамілітарне ополчення. Власне так, я справді підтримую квір. Корпус вартових Ісламської революції. Щороку Іран витрачає на оборонку від шести до десяти мільярдів доларів, що дорівнює близько двом з половиною відсоткам В В П країни. Це досить небагато порівняно з іншими країнами регіону. Для прикладу, Ізраїль у дві тисячі двадцять другому році витратив на оборону двадцять три мільярди, а Саудівська Аравія аж сімдесят п'ять мільярдів. Починаючи з вісімдесятих років, Іран також активно підтримує різні ісламістські рухи, зокрема лівійську Хезболу, палестинський Хамас, палестинський ісламський джихад, сепаратистів хуситів у Ємені та шиїтських опозиціонерів у Бахрейні.
I would, I would like to be a, a terrorist.
А за підтримку каналу Світлотінь я дякую десяткам неймовірних людей, завдяки яким це відео якнайшвидше побачило світ. Долучайтеся і ви. Так я зможу залучити більше людей до роботи над каналом та навіть перебуваючи у війську регулярно створювати нові відео.
تو شیرم نذاشتی من بمیرم، سربازم و سربازی برام یه مشت خاکه، همه دار و ندار.
Тож давайте з'ясуємо, як Іран набув тієї мілітарної сили, якою він нині володіє. А почнемо ми з далекого минулого. У п'ятсот п'ятдесят третьому році до нашої ери вождь перських племен Кір Великий виступив проти мідійського царя Астіага та заснував династію Ахеменідів. Стоп! Не настільки далеко. На межі дев'ятнадцятого та двадцятого століття Персія була великою незалежною державою, яка, втім, не мала сильної регулярної армії, а тому не могла опиратися зовнішній експансії. Через це вона стала полем протистояння між Російською та Британською імперіями, які у власних інтересах формували на території Персії власні збройні формування. Так що у дев'ятнадцятому столітті виникла перська козацька бригада. Так вам не почулося. Це був елітний кавалерійський підрозділ, контрольований російською владою, який займався охороною іранського шаха та вищих посадових осіб держави. У міжвоєнний період до влади у Персії прийшов, в прямому сенсі слова, колишній козак Реза Шах, перший з династії Пахлеві. Він встановив у країні авторитарний режим, провів серію соціально-економічних реформ та, що важливо для нас, реорганізував армію на західний зразок. Під час Другої світової війни Іран оголосив про свій нейтралітет. Однак через стратегічне значення регіону та прихильність іранського уряду до нацистської Німеччини у тисяча дев'ятсот сорок першому році він був окупований союзниками, які усунули від влади Реза Шаха та поставили на його місце двадцятидворічного сина Мохаммада Раза Пахлеві. У подальшому Іран став одним з основних хабів для постачання Совєтського Союзу зброєю за програмою Ленд-Лізу. Після завершення війни та виходу союзних сил із території Ірану, країна налагодила позитивні стосунки з США та Великою Британією. Згодом багато іранських офіцерів навчалися у військових академіях США, а іранська армія отримувала від американців серйозну збройну підтримку. Ідилію ірано-американських стосунків ледь не обірвав прем'єр-міністр Ірану Мохаммед Мосадек, який вирішив націоналізувати нафтову промисловість країни, яка перебувала під британським контролем ще з тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Британцям це чомусь не сподобалося. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році спільно з американськими спецслужбами вони організували в Ірані державний переворот, у результаті якого усунули Мосадика та зміцнили владу іранського шаха. У сімдесятих роках завдяки зростанню прибутків від видобутку нафти Іран почав активну модернізацію своєї армії. До сімдесят дев'ятого року Сполучені Штати експортували до Ірану військового обладнання на суму близько десяти мільярдів доларів, зокрема майже півтисячі літаків, зокрема серед них винищувачі еф чотирнадцять Tomcat, еф чотири Phantom, еф п'ять Freedom Fighter, розвідувальні літаки ер еф чотири е та морські патрульні літаки Оріон, а ще понад півтисячі гелікоптерів, серед них ей аш один Super Cobra, сі ейч сорок сім Chinook та Bell двісті чотирнадцять, а ще п'ятнадцять тисяч ракет різних типів. На додаток до цього уряд Ірану разом з американськими та британськими корпораціями долучився до виробництва на своїй території гелікоптерів, літаків, керованих ракет тощо. З наземної техніки до кінця сімдесятих років Іран придбав у США чотириста п'ятдесят п'ять танків ем шістдесят, півтисячі гаубиць ем сто дев'ять, п'ятдесят дві зенітні батареї ем ай ем двадцять три Hawk, у Великої Британії двісті п'ятдесят танків Scorpion і сімсот дев'яносто танків Chieftain. Крім цього, Іран придбав у Британії та США три списані есмінці часів Другої світової, чотири новенькі фрегати та кілька десятків суден на повітряній подушці. У другій половині сімдесятих років Іран також підписав з Ізраїлем кілька контрактів на виробництво балістичних ракет. Попри відверто проамериканську політику тогочасного Ірану, він не гребував закупівлями техніки із Совєтського Союзу. Зокрема, він придбав сотню зенітних установок «Шилка», триста бе те ер шістдесят, двісті сімдесят бе те ер п'ятдесят і триста реактивних систем залпового вогню бе ем двадцять один «Град». Таким чином, надприбутки від видобутку нафти допомогли Ірану до кінця сімдесятих років майже з нуля розбудувати досить боєздатну армію. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році в Ірані спалахнула ісламська революція, що завершилася поваленням династії Пахлеві та встановленням теократичної Ісламської республіки, яку очолив аятола Рухолла Хомейні. Після приходу до влади він зайняв дуже жорстку антиамериканську позицію, що згодом призвело до розриву стосунків із Сполученими Штатами, які Хомейні називав «великим сатаною». Захоплення заручників та спонсорування Іраном терористичних рухів врешті призвело до введення міжнародних санкцій на чолі з США, включаючи ембарго на постачання зброї.
Революція негативно вплинула на обороноздатність Ірану, оскільки масове дезертирство та подальші політичні чистки знекровили іранську армію. Скориставшись ситуацією, двадцять другого вересня вісімдесятого року диктатор сусіднього Іраку Саддам Хусейн вторгся на територію Ірану, поклавши початок ірано-іракській війні. Вона тривала майже вісім років та сильно виснажила іранську армію. Тож наприкінці вісімдесятих років Хомейні взявся за програму з відновлення військово-промислового комплексу, яка відбувалася як за підтримки Росії, Китаю та Північної Кореї, так і завдяки контрабанді чи захопленню на полі бою у третіх країнах сучасного західного озброєння. До нашого часу Іран розробив велику кількість різних видів озброєнь, переважно скомуніжених, тобто спроєктованих на основі західної зброї, від танків та винищувачів до безпілотників та балістичних ракет. Ось деякі з них. Іранські танки «Зульфікар», створені на основі американських М шістдесят та озброєні гладкоствольною гарматою совєтського Т сімдесят два. «Сафір» – іранська модернізована версія совєтських танків Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять. «Каррар» – основний бойовий танк армії Ірану, створений на основі Т сімдесят два з елементами російського Т дев'яносто, американського М один Абрамс та британського Челенджер два. Зенітна ракетна система Бавар триста сімдесят три, подібна до совєтської зенітної системи С триста. Вантажно-пасажирський літак Ір Ан сто сорок, ліцензійна копія українського літака Ан сто сорок. Туфан – іранський ударний гелікоптер на основі американської Суперкобри. Легкий ударно-розвідувальний гелікоптер Шахед двісті вісімдесят п'ять.
Helikopter, helikopter, para kofer, para kofer.
Також назву «Шахед» носить серія безпілотних літальних апаратів, розробка яких почалася у дві тисячі п'ятому році з ударно-розвідувального дрона «Шахед сто двадцять три», створеного на основі американського «Предатора». У дві тисячі дев'ятнадцятому-двадцятих роках з'явилися баражуючі боєприпаси «Шахед сто тридцять один» та «Шахед сто тридцять шість», якими Росія уже майже два роки тероризує Україну. У листопаді дві тисячі двадцять третього року іранці вперше засвітили свій новий «Шахед двісті тридцять вісім», оснащений турбореактивним двигуном. Також Іран виготовляє космічні ракети-носії та складні балістичні ракети середньої дальності. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Міністерство оборони Ірану заявило про початок виробництва лазерних гармат протиповітряної оборони.
Після революції тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Іран таємно продовжував свою ядерну програму. З початку дев'яностих років у її реалізації Ірану допомагає Росія, яка надає Тегерану ядерні технології та власних спеціалістів. Наразі, принаймні офіційно, в Ірану немає ядерної зброї. Та й сам уряд країни неодноразово заявляв, що не планує її створювати. Та попри це варто розуміти, що сьогодні в Ірану достатньо технологій та потужностей для того, щоб стати новою ядерною державою. Іран володіє сотнями найменувань різних видів озброєнь, більшість з яких насправді існують у одиничних екземплярах. У цілому, за оцінками С Ш А на дві тисячі вісімнадцятий рік, Іран мав півтори тисячі бойових танків, сімсот двадцять п'ять бойових машин піхоти, шістсот сорок броньованих транспортних засобів та майже півтори тисячі реактивних систем залпового вогню. Для порівняння це дещо більше, ніж мають Ізраїль чи Саудівська Аравія, які витрачають значно більше коштів на свою оборонку. Тож не дивно, що кожного разу, коли Іран вчергове починає бряцати зброєю, світ знову згадує про загрозу початку Третьої світової війни. Та наскільки сам Іран готовий до нової великої війни? Окрім чисельності армії, на це, звісно ж, впливають багато інших факторів. Її боєздатність, мотивація вояків, лояльність до влади та й загальні настрої в іранському суспільстві. Ну і, звісно, зовнішня підтримка, а з цим в Ірану серйозні проблеми. Адже, як це часто буває з тоталітарними режимами, окрім міжнародних санкцій, Іран має безліч ворогів серед своїх сусідів. То хто у разі Третьої світової війни захистить аятолу від американського томагавка? Значну підтримку Ірану зможуть забезпечити такі ж міжнародні вигнанці на кшталт Росії, Сирії та Північної Кореї. І як показує практика, робитимуть вони це досить ефективно, адже тоталітарні системи не ведуть публічних дискусій щодо необхідності мобілізації суспільства та промисловості. І поки найбільші економіки світу не можуть забезпечити Україну боєприпасами, наші вороги швидко нарощують їх виробництво. Саме тому Іран – це досить боєздатна країна, яка загрожує не лише своїм сусідам, але й Україні та усьому демократичному світу. А поки наші західні партнери не прийняли нової реальності, країни пі нарощують озброєння та готуються до великої війни. І лише консолідована відсіч, як це було з недавньою атакою Ірану на Ізраїль, зможе їх зупинити. На цьому в мене все. Я дуже дякую, що ви додивилися аж до цього моменту. Більше матеріалів до теми цього відео шукайте у моєму Telegram-каналі. Усі посилання у описі.